Доброго дня, друзі! Знову ми на каналі OneAuto.cars.ua. Приїхала у нас така свіженька класна машинка. Рубрика «Комерційний транспорт» вже давно відкрита, але рідко попадаються хороші варіанти, тому як попадаються, зразу забираємо на Україну. Значить, це Renault Trafic 18-19 року, вона фактично 19-го стане 18-м. З 1,6 моторчиком, дизельним, 120 кінських сил. Дуже хороші мотори, ноль проблем з ними, і люди їздять. Ми вже не одну таку машину продали, люди дуже задоволені. Ось оглянемо по колу. Ось така краса. Кого цікавить комерція, дуже гарний варіант. Комерційний, ну вибачайте за тінь, але тут такі умови. Зараз що не. Ось. Так. Дивіться. Ось така машина приїхала з Європи. Все новеньке, нічого. От тут пару подряпин, бачите, оце десь. Тут нічого не возилось, не їздилось, отака вона була повністю звітом. Вона має повністю нержавіючкою дно і залита отаким герметиком. Повністю, тобто можете сміло змивати керхером там і так далі. В гарному стані все. Ось така машинка. Тут теж вентиляційні решітки, то вони вже самі встановлюють, бо по заводу їх немає. Машинка розмитнена, сертифікована. Ось така подача. Палета сюди заходить, якщо треба палетою загружати каром сміло. Ось такий варіант. Машина має пробіг 170 тисяч рідний. Все гарненько, чистенько, тут трошки ножками поставали. Ось така в такому стані. Тут, до речі, я вам скажу так, око не бачить, а камера бачить якісь незначні плямки на клімат. Вибачаюсь, кондиціонер заправлений. Все працює, ніяких нюансів немає.
Ось такий бусик. О, тут, до речі, є такий нюанс, покажу зразу. Бачите, трошки така м'ятинка. То феном видувають, воно вискакує. То зараз трохи зима нема. На хорошій резині автомобіль. Мішелінчики. То цешки всесезонні. Оригінальний 100% пробіг у нас. 171. Все гарненьке, нічого не потерто, руль теж все супер. Машина для роботи, для комерції ідеальний варіант. Все працює, все провірили. Ніяких нюансів немає. Давайте ще капот. Глянемо, що під капотом у нас. Оригінальний акумулятор. А, до речі, мастило замінені. Пройдено ТО повне. Мастило замінили, бо вже підходив сервіс, була можливість і замінили зразу. Є всі документи, до речі, про підтверджуючу заміну. Ніяких питань. Тут все працює ідеально, рівно можете послухати. Як моторчик гарно працює. Ну, ось така краса. Комерційний транспорт. Він постійно потрібен. Це дуже класний варіант. Трафіки дуже зручні. Це міський варіант такий. Все працює. Їздили на ньому, так що ніяких нюансів нема. Теж все гарненьке таке. Так, друзі. Renault Trafic. 18 рік в наявності в місті Львові. Телефон, опис, все нижче під відео. Відкриваєте, вся інформація, набираєте. OneAuto.cars.ua завжди раді завести гарні автомобілі для вас, наш сайт.
Багато задоволених клієнтів. Приїжджайте до міста Львова, оглянули, виписали договір купівлі-продажу. Сертифікат все є вже, все. Поїхали собі. Машинка в ідеальному стані, оригінальний пробіг, ніяких нюансів. Ну, до речі, без підкрасу жодного, бо пікали ще раніше, зараз прибору немає. Переконаєтесь, коли приїдете, можу взяти, коли ви їдете до нас. Скажіть, хочемо прибором провірити. Добре, беру прибор, провіряємо разом, щоб не було ніяких питань. OneAuto.cars.ua. Гарний комерційний транспорт в місті Львові. Дуже мало зараз бусів в Україні взагалі толкових і ще з оригінальним пробігом. Дуже мало. Тут 100% оригінальний пробіг. Фактично для комерційного транспорту це нова, нова машина. Вона буде їздити вам дуже довго. Ви будете задоволені. Чи водії ваші будуть їздити, чи особисте користування, неважливо. OneAuto.cars.ua, тільки круті перевірені авто. Дякую вам. Підписуйтесь, будь ласка, буде ще багато відео для вас. Ми ці відео випускаємо для вас, не для себе. Тому натискайте дзвіночок, підписку. Будете повідомлені. Дякую вам, гарного дня.